Вже декілька років користуюсь цим рецептом і готую ось такі найпишніші і дуже смачні оладки. Тепер ділюсь з вами. До підігрітого кефіру додаю сіль та цукор. Сюди ж вбиваю яйце, додаю борошно і все перемішую до однорідної маси. Коли перемішала, перед самим смаженням додаю соду та ще раз все гарненько перемішую. А ось таке густе тісто і таке пористе в мене в результаті виходить. Тим часом на сковорідці в мене вже підігрівається олія, її я наливаю десь приблизно на 2 см. Далі ось так викладаю оладки і можна сказати, що на мінімальному вогні їх смажу. Якщо зробити за великий вогонь, то оладки просто швидко підсмажаться знизу, навіть почнуть підгорати, а всередині вони залишаться сирими. Тому робіть вогонь невеличкий, мінімальний, тоді вони гарненько так підходять, помірно смажаться і у вас вийдуть дуже пишні оладки. Але тут важливо, щоб вони постійно кипіли, а не просто лежали в олії. Далі обов'язково викладаю їх на паперовий рушничок і так перекладаю всі оладки між кожним шаром. Обов'язково це роблю для того, щоб зійшов лишній жир, він нам не потрібен. Ось такі неймовірно пишні оладки на кефірі. Їх можна подавати з чим завгодно – мед, джем, сметана або навіть просто з чашкою чаю чи кави. Вони завжди будуть смачними. Спробуйте приготувати і впевнена, що ви закохаєтесь у цей рецепт. Смачного вам! Підписуйтесь, щоб не пропустити нові рецепти. До зустрічі!